Мито є одним з митних платежів. Воно може нараховуватися як при ввезенні, так і при вивезенні товарів за межі України. На окремі товари законом може встановлюватися сезонне мито на строк від 60 до 120 днів. Також з метою захисту економічних інтересів України при ввезенні можуть застосовуватися особливі види мита, такі як спеціальне, компенсаційне, антидемпінгове та додатковий імпортний збір. Систематизовану інформацію про ставки ввізного мита можна знайти у Митному тарифі України. Цей перелік систематизований згідно з українською класифікацією товарів зовнішньоекономічної діяльності. Ставки можуть розраховуватися по-різному. Перший вид ставок – адвалорні. В цьому випадку базою оподаткування є митна вартість товару. Наприклад, якщо товар коштує 1000 гривень, а ставка становить 15%, то сума мита складатиме 150 гривень. Другий вид – це специфічні ставки. В цьому випадку базою є кількісна або фізична характеристика товару в натуральному вираженні. Наприклад, якщо товар важить 10 кг, а ставка становить 20 євро за кілограм, то сума мита складатиме 200 євро. У випадку, якщо до товару застосовуються одночасно адвалорна та специфічна ставки, суми мита розраховуються окремо, а потім додаються.